Сат-нам. Вітаю тебе на практиці з кундаліні йоги. Ця практика присвячена розкриттю та зціленню сердечного центру. Збери руки в молитвеній мудрі на рівні серця, очі заплющені, концентрація між брів. І зроби глибокий, повільний вдих. І глибокий, повільний видих. І ще один глибокий, повільний вдих. І глибокий, повільний видих. Продовжуй повільно дихати. Налаштуй себе на практику. Подаруй цей час тільки собі. І ми відкриємо простір мантрою Онг Намо Гуру Дев Намо і захищаюча мантра Ад Гурей Нама, Джагат Гурей Нама, Сат Гурей Нама, Сірі Гурудев. І зроби вдих, щоб почати. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Нама, Джугат Гурей Нама, Сат Гурей Нама, Сірі Гурудевей Нама. Ад Гурей Нама, Джугат Гурей Нама, Сат Гурей Нама, Сірі Гурудевей Нама. Ад Гурей Нама, Джугат Гурей Нама, Сат Гурей Нама, Сірі Гурудевей Нама. Вдих. І затримай мулабандху.
І повний видих, розслабся. Мантра буде звучати САТ-КАР-ТАР. І на кожен склад ми будемо робити певні рухи руками. На сат ми збираємо руки в молитвеній мудрі. На кар ми виправляємо їх перед собою. І на тар розводимо руки по сторонах. Ми будемо робити це ритмічно. Сат, кар, тар. Сат, кар, тар. При цьому очі будуть заплющені, концентрація між брів. А всі звуки ми будемо співати із нашого пупочного центру. І коли ми проговорюємо ці склади мантри САТ-КАР-ТАР, САТ-КАР-ТАР, ми можемо навіть трошки допомагати собі животом для того, щоб ще більше розкривати енергію любові в нашому серці і піднімати енергію кундаліні вгору по всім чакрам. І я включаю музику.
Сат-кар-тар, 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 сат-кар-тар.
Tar. Sat kar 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 tar. Sat kar
Оставам прстот на твоето име, крстен пепел.
Sat kar tar. Sat kar tar. Sat kar
Пауза ми едно лето, ова песна мириса на тебе.
Sat kar tar.
Оставам прстот на твоето име, крстен пепел.
Sat kar tar. Sat kar tar.
Cross silence.
Sat kar tar. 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 Sat kar tar.
САТ-КАР-ТАР, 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 САТ-КАР-ТАР,
Пауза мій едно лето ова песна мириса на тебе. Го ставам прстот на твоето име, крстот пепел. Cross of silence. Пауза ми едно лето ова песна мириса на тебе. Го ставам прстот на твоето име, крстот пепел. Cross of silence.
САТ-КАР-ТАР, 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 Сат-кар-тар. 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 Сат-кар-тар.
І розслаб руки, постав на коліна, ладонями вгору. Заспокой дихання і відчувай те, що відчуваєш. Відчуй, як тобі стало легше. Відчуй тепло всередині свого серця. Відчуй легкість в плечах. Відчуй легкість в легенях. Відчувай.
І збери руки в молитвенній мудрі на рівні серця. І ми заспіваємо, закриваючи мантру Сат Нам. Довгий сат, короткий нам. Моє ім'я є істина. І заплющ очі, концентрація між брів. Руки в молитвенній мудрі. І зроби вдих, щоб почати. Сат Нам. Сат Нам. Сат Нам. Сат Нам. Бажаю тобі вічної любові в серці, благодаті і спокою.